Цього про моркву ви точно не знали. Слухайте це відео до кінця, будете знати про те, як правильно харчуватись. Мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог. В чому різниця між цими морквами? Одна мита, одна не мита. Звичайно, вітамінів і мінералів буде зберігатися більше в немитій моркві. Це для лінивих. Я лінива, я часто використовую миту моркву. Плюс до всього, морква е, корисна чи не корисна, впливає на нашу фігуру чи не впливає, залежить від ступені її е, термічної обробки. Сира морква, вона має нижчий глікемічний індекс, звичайно, там багато дуже цукрів, і ми її можемо використовувати в різних салатах і менше будемо від неї набирати вагу. Якщо морква термічно оброблена, якщо вона зварена, то глікемічний індекс буде підвищуватися, і ми будемо легше набирати з нею вагу, і таким чином вона стає вже довгим вуглеводом, тобто велика кількість крохмалю, і на вечерю ми вже її не використовуємо, якщо хочемо бути худими, стрункими е- і е- не мати жирового гепатозу, наприклад. Об'їдатись морквою теж не можна. Але з приводу вітамінів, мінералів, одні, одних вітамінів більше, коли вона сира, інших вітамінів буде більше, коли вона варена. Тобто ми можемо використовувати і варену, і сиру, але пам'ятаємо, що це овоч, який ми їмо на сніданок, на обід, тільки не на вечерю, тому що крохмалисті вуглеводи, а це крохмалистий вуглевод, потрібно е, вживати менше, при умові, при, менше ввечері, при умові, що ви хочете бути здоровим, струнким е, і повним енергії. Вже всі люди стоять, дивляться, я пішла з цією морквою. Ви не забудьте підписатися, бо відео знімати все важче і важче.